Щоб Рівненська обласна рада в одному лиці не стала і боржником, і кредитором, нам потрібно зареєструвати відповідне розпорядження про поновлення на роботі. З моменту реєстрації цього розпорядження виконавче провадження закінчується, і Володимир, ну, виконавче провадження закінчується, і Володимир Ковальчук вважається абсолютно і повністю поновлений на роботі.
Якщо зареєструєшся.
Доброго дня. Зараз фактично робота зупинена обласної ради під час цього.
Ну, звертайтеся до Богдана Євстафійовича, покличемо Богдана. Я не найду вона ніяк не шеф
Ну так це, будь ласка, покличте Богдана Євстафійовича. Що.
Рада вже просто 2 години працює, і 2 години, відповідно, не реєструється ніяка вхідна кореспонденція.
Кореспонденція реєструється, якщо розпорядження там опечатане в кабінеті журнал
Я зрозумів. А більш ніхто до того кабінету сьогодні не звертався?
Кабінет опечатаний, ви ж бачили?
Так викликайте Сологуба тоді.
Викликайте, він вам треба?
Я зараз його приведу, де він?
Ну, викликайте ви.
Да, ну це у вас немає ніяких питань, все нормально.
В цьому кабінеті все рівно не буде реєструватися. Давайте вийдемо, будь ласка, з кабінету.
А у вас є якісь печатки зараз на даний?
Ні, на даний час печатки також.
А яка прохідну реєстрацію?
От вхідна кореспонденція,
А це що, облрада не працює, якщо печатки, все закрито, все запломбовано?
Тільки прохідні кореспонденції, да? А книгу обліку, реєстрацію, печатки обласної ради.
Так, вхідна кореспонденція реєструється, база в нас працює, ми реєструємо вхідну кореспонденцію і вихідну. А розпорядження ви ж самі знаєте.
Ну, так я кажу, що тобто робота ради зараз стоїть фактично, да?
Ні, не провокуйте мене.
Та я ж нічого, просто спитав, та й все.
Ну, все, я вам сказала.
Ну.
Я вам раз сказала, другий раз повторювати не буду.
Добре.
Виходь.
Все, можете вийти.